Хочеш інвестувати за кордон? Не знаєш, якого брокера обрати? Сьогодні коротко порівняю чотирьох лідерів, що працюють з українцями. Хто найкраще підійде саме вам? Почнемо з лідера Interactive Brokers. Переваги: це світовий лідер за обсягами торгів, величезний вибір інструментів та доступ до ринків майже всього світу. Низькі комісії за угоди, немає щомісячних комісій за обслуговування чи мінімального депозиту. Страхування до 500 тисяч доларів США. Недоліки: не відкривають рахунки з тимчасово окупованих територій, немає доступу до IPO, інтерфейс може здатися складним для новачків. Далі Freedom Finance Europe, кіпрська структура. Переваги: простий інтерфейс, зручний для початківців. Доступ до участі в IPO, приймають поповнення в крипті, немає річної комісії за неактивність. Відкривають рахунки українцям з тимчасово окупованих територій. Із недоліків: вищі комісії за угоди. Важливо розуміти складну структуру та казахсько-російське коріння, що викликає питання до регуляції та захисту коштів. Менший вибір інструментів. Страхування лише 20 тисяч євро. Тепер до XTB та SwissQuote. XTB. Переваги брокера. Реєстрація українців з тимчасово окупованих територій, зручна платформа Xstation, торгівля акціями та ETF без комісій до 100 тисяч євро обороту, великий вибір CFD. Недоліки. Реєстрація для українців на Белізі, а отже, відсутність належний захист активів. Обмежений вибір американських та UCITS фондів, немає форми W8BEN, що означає 30% з дивідендів американських акцій. SwissQuote. Переваги. Це швейцарський банк-брокер, а отже, висока надійність та регуляція. Crypto-friendly, приймає поповнення в крипті, відкриває рахунки українцям з тимчасово окупованих територій та має широкий спектр інструментів. З недоліків: високі комісії за угоди та щоквартальна комісія за обслуговування. Недоцільно для початківців з невеликими сумами. Страхове покриття лише 20 тисяч євро. Вибір брокера насамперед залежить від місця вашої реєстрації, досвіду та капіталу. Про якого брокера хочете глибший огляд з плюсами, мінусами, кейсами та процесом реєстрації? Напишіть назву у коментарях, розберу детально. А щоб отримувати ще більше корисних матеріалів в теми інвестування, приєднуйтесь до спільноти інвесторів iTalks. Переходьте за QR-кодом та інвестуйте розумно.